Добрий день, пани та панове! Оце постригла свій ялівець. Ось такий в мене інструмент. Ножички і отака от машинка. Ну, Приємна частина роботи закінчилася, почалася неприємна. Чим відмить інструмент? На ній налипає смола. Її нічим не відтерти, не відмити. І мені чоловік підказав дуже гарний спосіб помити цей інструмент. Зараз я вам покажу ось. О. Містер муску. Для скла. Для... Після роботи збризкуєте інструменти, отак ось от свій. Включаєте машинку, вона себе протирає, тоді витираєте тряпочкою. І отакий буде чистенький, як у мене оцю ножиці. Ось, ви бачите, чистенькі ножиці, чистенькі, нічого смоли не остається, все чисто, красиво, дуже простий спосіб. Дякую за увагу.